У Житомирі зводять житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб за адресою провулок Червоний, 60. Роботи розпочалися влітку 2024 року. 3 липня журналісти Житомир.Інфо дізнавалися, на якому етапі будівництво новобудов.
На сьогоднішній день збудовано вже три будинки. Четвертий добудовується, залишився один поверх. На двох будинках розпочався монтаж покрівлі. І в одному з перших будинках вже закінчено фасадні роботи і тривають внутрішньо оздоблювальні роботи. Паралельно на тих будинках, де ще нема можливості робити оздоблювальні роботи, вже зайшли сантехніки, електрики, пожежна охорона. Загальна вартість 485 мільйонів всього будівництва, із них приблизно 70 мільйонів – це кошти місцевого бюджету, це наше співфінансування. За ці кошти ми робимо благоустрій території, підводимо мережі, тобто водопостачання, водовідведення, електричні мережі, теплопостачання і благоустрій території – це за кошти місцевого бюджету. Інші кошти – це кошти Європейського Союзу.
Житловий комплекс матиме 116 квартир, які будуть укомплектовані меблями. Передбачено 32 помешкання для людей з інвалідністю.
У нас 28 однокімнатних квартир і 88 однокімнатних квартир. Загальною кількістю проживання 433 особи. Обладнані є у нас і двохкімнатні, і однокімнатні, як я вже казав, будуть обладнані і меблями кухонними повністю, пральними машинками, всі столи, ліжка, матраси. Повністю всі квартири будуть укомплектовані. Перші поверхи у нас йдуть з доступністю, безбар'єрні, з розширеними прийомами на перших поверхах квартири. Передбачено для маломобільних груп населення. На всіх чотирьох будинках. 32 квартири буде на першому в чотирьох будинках передбачено для маломобільних груп.
За словами начальника управління капітального будівництва Житомирської міської ради, завершити роботи планували у цьому році. Проте зробити це не встигнуть.
Ну, згідно графіка, ми планували в цьому році, але є багато факторів, де терміни вже ми бачимо, що в цьому році ми не вспіємо заселити людей. Будемо старатися більшу готовність до кінця року, а заселення, скоріше всього, буде проводитись у 26-му році. Затримки – це, ну, Війна в країні, є такі фактори, як мобілізаційні процеси, велика нестача спеціалістів, забирали прямо з будівельного майданчика. Другий фактор затримки – це є у нас проблеми з логістикою. Багато будівельних матеріалів, в принципі, всі будівельні матеріали українського виробництва, але до поставщиків ті матеріали, які йдуть за кордону, є затримка незначна, але затримка є.
Житловий комплекс розрахований на 116 родин, а в черзі на одержання тимчасового житла станом на 3 липня перебуває понад 500 родин. Хто з внутрішньо переміщених осіб має першочергове право на отримання квартир, пояснюють у Житомирській міській раді.
Станом на сьогодні у нас перебуває на обліку для одержання тимчасового житла 524 сім'ї внутрішньо переміщених осіб, а це саме 1273 особи. Пріоритет мають сім'ї військовослужбовців з числа внутрішньо переміщених осіб, які беруть участь у захисті батьківщини. Окрім того, мають пріоритет сім'ї, які повторно перемістилися, тобто були внутрішньо переміщеними особами з 2014 року і внаслідок повномасштабного вторгнення повторно перемістились. Також сім'ї, які мають житло на праві власності на тимчасово окупованих територіях або на територіях, на яких велися, ведуться бойові дії. Також вони мають пріоритет. Сім'ї з дітьми мають пріоритет, а також сім'ї, в складі яких є особи пенсійного віку, сім'ї, в складі яких є особи, які втратили працездатність.
Щоб стати на облік на одержання тимчасового житла, внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до відділу по обліку та розподілу жилої площі Житомирської міської ради у вівторок та четвер з 14 до 17 години або за номером телефону.